Гость Олег Ляшко, народный депутат Украины, внефракционный. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Добрий вечір.
Сегодня вы были в парламенте, мы все следили за тем, что происходит в парламенте. Расскажите, какая обстановка была изнутри во время принятия вот этих вот важнейших исторических решений для страны?
Ну, я думаю, що депутати усвідомили, що вони мають приймати рішення. Я 2 місяці казав, що парламент має брати на себе відповідальність. Вони уникали відповідальності. Рибак робив вигляд, що нічого не відбувається, бо проблема була в тому, що парламент був керований з адміністрації президента. Їм казали, нічого не робіть. Парламент оці рішення, які прийняв сьогодні, він міг би прийняти 2 місяці тому. Не було б сотень убитих людей, героїв, не було б тисячі закатованих, поранених, викрадених і так далі. Тому парламент насправді несе відповідальність за ту трагедію, яка відбулася в Україні. І моє тверде переконання, після того, коли буде більш-менш стабілізована ситуація, мають бути оголошені вибори не лише президентські, як ми це зробили, а й парламентські дострокові вибори мають бути оголошені. Люди мають дати оцінку тим політичним силам, які були в парламенті і так далі. Бо коли ми сьогодні говоримо про перемогу, давайте не забувати про загиблих людей. Ця перемога далась дуже великою ціною, і треба дати оцінку і вияснити, чия вина у цих смертях, у цих загиблих людях, у цій трагедії. Я впевнений, що це вина в першу чергу Януковича, диктатора, але і парламент теж несе відповідальність за трагедії, за жертви.
Мы сейчас видим, как парламент буквально на глазах переформатируется.
Да, пристосуванці. Подивіться, ті, хто виходили, коли Юля програла президентські вибори, вони всі побігли від БЮТу до Партії регіонів. Тепер, коли Янукович закінчився, Янукович капут, тепер всі ті, хто бігли від Юлі, тепер біжать від Януковича. Чому я кажу, що повинні бути перевибори? Гнать в шию пристосуванців, повинна бути люстрація влади. Треба заборонити взагалі балотуватися до Верховної Ради всім тим, хто був у Верховній Раді і при владі за 23 роки. У списку Радикальної партії, яку я очолюю, до парламенту йтиме молодь, герої Грушевського, герої Майдану, герої Інститутської.
Олег Валерьевич, давайте вы не будете пока начинать свою личную избирательную кампанию.
Це не кампанія, я кажу, що треба люстрація влади.
Вернемся к теме Юлии Тимошенко, о которой вы сегодня говорили, о которой мы говорили сегодня целый день.
Так.
Как вы считаете, появление такой фигуры, как Юлия Тимошенко, на активном политическом небосклоне Украины, насколько это спутает карты другим желающим побороться за должность президента, а их у нас немало?
Ну, по-перше, я радий, що нарешті Юля вийшла, да, бо я так само з іншими боровся і робив все для того, щоб вона вийшла, і я її вітаю. І слава Богу, що вона жива, бо була загроза, що ця банда спробує щось з нею зробити буквально сьогодні. Щодо того, чи сплутає Юля карти, да, звичайно, сплутає і всім. Я думаю, що багато з тих, хто сьогодні у Верховній Раді кричав Юлі волю, насправді сьогодні питимуть горілку через те, що вона отримала цю волю.
Бо політика – це в переважній більшості це фарисеї і циніки. Говорять одне, думають інше. Один Ляшко говорить правду, за що мене і не люблять більшість у Верховній Раді.
Это спорное утверждение.
Я наведу вам приклад. Допа Гепа, хто з людей не знає, це Добкін Кернес, утекли за кордон. Я вранці криком кричав, давайте приймемо рішення заборонити їм виїзд за кордон.
Что касается
Верховна Рада не підтримала, вони втекли за кордон.
вашего предложения, вы предложили Верховной Раде запретить выезд за границу.
Так.
Кому и каким образом?
Значить, цей проект постанови зареєстрований. Я сподіваюся, вимагатиму, щоб завтра Верховна Рада його розглянула. Заборонити виїзд за кордон всім державним чиновникам, усім посадовцям органам центральної виконавчої влади, усім керівникам органам місцевого самоврядування. Бо треба зараз розбиратися, хто скільки вкрав, хто скільки нахімічив, скільки визено.
То есть вы хотите полстраны сделать невыездными?
Почему полстраны? У нас чиновників за підрахунками, тобто ця постанова стосуватиметься десь тисяч 20 людей. Да, 20 тисяч людей, що були невиїзні, абсолютно правильно.
20 тысяч человек, чтобы были невыездными.
В 2004 році після перемоги революції всі втекли. І ніхто не відповів, бандити прикантувалися, в 2010 році вернулись при Януковичу. Я не хочу, щоб зараз відбулося те саме. Я хочу, щоб ті, хто обкрадав країну, ті, хто знущався над людьми, сіли на лаву підсудних. Тому я пропоную парламенту негайно прийняти рішення про заборону виїзду за кордон державних чиновників. Крім того, на жаль, Верховна Рада не підтримала мої пропозиції, але я буду наполягати і далі. Треба заарештувати, негайно заарештувати за сепаратизм, за розкол Добкіна, Кернеса, Могильова.
Они выехали за границу.
Виїхали, я їх з-під землі найду. Дайте мені можливість, і я їх за тиждень найду і привезу сюди, у багажнику автомобіля. Як ізраїльтяни цього убивцю кота із Освенціма у Аргентині чи в Бразилії. Вкинули в багажник і в Ізраїль привезли Ейхмана. Я зроблю те саме. По-іншому з бандою не можна. Я 2 місяці чи 3, коли почалась революція, я один із небагатьох, хто казав. До речі, Юля так само. Ніяких переговорів з Януковичем. Вести переговори з Януковичем – це затягування часу, це жертви, це дати можливість Януковичу концентрувати зусилля. Я ще вчора вечором з Майдану сказав, ніяких перемовин з Януковичем. Мене за це ледь не побили дехто з колег. Що, мовляв, от ми ж домовились, 15 грудня вибори. Які вибори 15 грудня? В шию гнать і на вилах виносити.
Как вы прогнозируете, как дальше будет развиваться ситуация с Виктором Януковичем, который находится, ну, по последним данным, в Харькове, сейчас мы не знаем, где он находится.
За моєю інформацією, Янукович зараз в Донецьку, знаходиться вдома. Я закликав нове керівництво Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки негайно затримати, заарештувати Януковича, доставити його в Київ.
Так. На каком основании арестовать?
На підставі того, що він чинив злочини проти українців, він віддавав команди вбивати людей. Через нього ми маємо катастрофу сьогодні в Україні. Тому Янукович має бути негайно заарештований. Я готовий виступити державним обвинувачувачем на публічному суді. Я вважаю, що суд публічний над Януковичем має бути проведений на Майдані, на тому місці, де вбивали людей.
Олег Валерьевич, все, что вы предлагаете, это, конечно, мало, мало походит на легитимные способы решения вопроса.
Це радикально. Ні, ви помиляєтеся. Насправді треба зробити прививку на все життя. Для будь-кого, хто прийде до влади, щоб знав, що захоче стати Януковичем, отримає те саме. Історична місія Майдана не в тому, що ми поміняли Януковича. Янукович – це політичний пігмей, боягуз, він від яйця колись падав, тепер, подивіться, коментарі, дає таке враження, що в памперсах мокрих. Історична місія Майдана в тому, що він показав, що влада повинна рахуватися з людьми. І тому я наполягаю, от зараз тривають консультації, вже ділять посади. Мінімум половина посад в уряді має бути віддано людям з Майдану. Ті, хто жертвував своїм життям, ті, хто воював, ті, хто 3 місяці стояв, вони мають бути членами уряду, а не одні й ті самі, у тому числі й депутати.
Ваша позиция понятна. Я вас попрошу не уходить. Мы прервемся на новую важную информацию, потом продолжим с вами разговор. Сегодня в Ужгороде правый сектор задержал начальника Чопской таможни. Чиновника скотчем привязали к железному столбу на площади перед госадминистрацией. Прикрепили бумагу, на которой написали «взяточник». Он сознался, что буквально каждый день передавал вышестоящему руководству по 30 тысяч евро. Каждый день. Потом начальника заставили подписать заявление об увольнении и отпустили. Вот сейчас вы видите видеокадры, снятые мобильным телефоном.
Можу я відповісти з цього приводу? Я вважаю, що такий стовп ганьби має стояти в кожному райцентрі, в кожному селі по всій Україні.
Да.
Поки у нас немає реальної незалежної судової системи, дякуючи Януковичу, яка керувалася тільки з Банкової, отакі мають бути суди. Суди громадськості. Кожен знає, що земельщик, податківець, суддя, прокурор, міліціонер – це найбільші хабарники на місці. Люди ж всі один одного знають. Усіх їх сволочей прив'язати до позорного стовба на центрі площі, і кожен, тільки не вбивати, ні в якому разі. Життя дає Господь Бог, і не треба нікого вбивати. Але кожен з громадян повинен мати можливість плюнути йому в морду, дати підсрачника, щоб іншим було неповадно. До речі, що стосується...
Довольно спорная позиция, Олег Валерьевич.
Ні, я категорично за те. Послухайте, сьогодні ми повинні зробити на сотні років вперед роботу. Ми повинні заставити владу зрозуміти, що вона служить народу. Як тільки вони перестають забувати про інтереси народу, вони знатимуть, чим вони закінчать. До речі, я вважаю, і вчора наша партія з цього приводу прийняла рішення, треба вимагати вищої міри покарання для Януковича, повісити його публічно на Майдані. Янукович має бути повісений, як німецько-фашистські окупанти.
В Украине отменена смертная казнь.
Ми введемо, я буду ініціювати запровадження спеціально для Януковича смертної кари.
Какие завтра планы в парламенте?
Я вважаю, завтра, по-перше, порядок денний зараз проробляється ще з керівниками фракції і з іншими депутатами. Має бути невідкладно розглянути питання про заборону виїзду за кордон. Мають бути невідкладно розглянуті питання, зокрема, й по Національному банку. Я, до речі, до вас приїхав з Національного банку, де відбулася наша зустріч із керівництвом Нацбанку. Адже ситуація економічна катастрофічна, і ми маємо вжити заходів до стабілізації гривні, до того, щоб люди не втрачали свої заощадження. Крім того, я наполягатиму, щоб парламент нарешті завтра прийняв мій законопроект про мораторій на закриття лікарень, бо влада Януковича позбавила можливості людей лікуватися. Нова влада має це зробити. Я вважаю, що ми повинні завтра прийняти рішення про звільнення політичних в'язнів, так званих васильківських терористів, оборонців Римарської, інших політв'язнів, бо в нас не тільки Юлія Володимирівна політв'язнів, у нас десятки інших політв'язнів, які ми маємо негайно визволити, і я з цього приводу зареєстрував відповідний законопроект.
Спасибо вам за вашу позицию. Мы будем наблюдать завтра за работой Верховной Рады и за вашей работой в том числе.
Крім того, останнє, що я хотів сказати, герої, які загинули, я вважаю, що вони мають бути поховані на Аскольдовій могилі, як герої Крут.
Спасибо. Да. Спасибо вам за вашу позицию.
Дякую вам.
Это был народный депутат Украины Олег Ляшко вне фракции.